Сьогодні 26 серпня і в мене нове видіння. 26 серпня – це дата, коли саме я побачила. Діти, школярі, які є в небезпеці. Автобус шкільний. У дітей форма, як специфічна, як дрес-код. Чорна спідниця коротка, біла рубашка і як галстук отакий, така лента цупка, ж такої ширини, чорненька, отако, зав'язаний так бантик і отако. Це наші українські діти, які вивезені туди, силоміць вивезені туди на їх територію. І саме з ними там відбудеться трагедія, з цими дітьми. В цю ситуацію, це так у моєму видінні ще втрутиться, ще в моєму видінні в цьому була Алла Борисівна. І за це вона як втрутиться туди в ту ситуацію, і за це будуть як ограничення по переміщенню для неї. Тобто біда, сльози, біль розчарування, діти, автобус.